Recording in progress.
Так, доброго ранку.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Всіх з святом, всім всіляких успіхів. Так, що, ще у нас камери не включаються сьогодні? Що ж це таке? Треба протерти їх, підключити. Бо завтра вирішальний день. Так, у нас сьогодні consultation, так? Якісь питання, можливо, є? Немає навіть питань. Бач, як здорово. Ну, я там прикинув якийсь список питань, таких намагався простіших, які перетинаються з тим, що ви вивчали і раніше, щоб вам було простіше, максимально постарався спростити процедуру, враховуючи такий час. От як їх тепер вам тільки перекинути, питання. Якось, я пам'ятаю, через чат щось треба зробити, да? Може, підкажете?
Ну, можна в чат, але у вас же ж наче є всі наші пошти, ви принаймні розсилали запрошення на консультацію та екзамен. І, можливо, доцільніше буде просто на пошту скинути.
Ага, о, так. Ага, ясно. Тобто це я повинен зайти от в мій календар, зайти от сюди в ваш цей форум і щось там прикріпити, так? Ну, добре, зараз тоді буду пробувати. Значить, питання я вам зараз перекину. Які питання у вас є, задавайте.
Та ні, щоб пошту відправити, то через поштовий клієнт. Ну, тобто, ви можете скопіювати ті ж самі адреси там з календаря, чи де вони у вас там, і відправити просто нам.
А якось я минулого року, якось я заходив, просто прикріпляв цей чат, і воно у вас зразу тут було, і всі могли взяти.
А, ну можете тоді і в чат просто скинути.
А як це зробити? Зайти в чат треба, так? От я, наприклад, зайшов в чат. А, о, зайшов в чат. І сюди просто перетягти його з робочого столу, так? А ну, пробую. Ух ти, перетяглося. Хе-хе. Здорово. Так воно вже у вас є? Ви бачите?
Так, ми побачили, бачимо.
Побачите, question. Тобто можна вже, ну я буду пробувати і розіслати вам ще. От, а можливо, вам буде простіше, то ви якось порозсилаєте один одному. Ну, я попробую, спробую. Ну, але поки що є, ви можете звідси ж взяти його, копіювати кудись, так?
Так, воно у нас є і воно відкривається, все добре.
А, ну от, чудово. Ну, коли ми закриємось, воно ж пропаде, так, щоб воно у вас десь зафіксувалось. Я не знаю цю технологію.
Ну, я перекинув в загальний чат, воно зараз є в нашому загальному чаті всієї групи.
А, ну, дякую, дуже здорово. Ясненько. Ну, тоді дуже добре, можете продивитись швиденько питання, які незрозумілі, можемо обговорити. Якщо буде незрозуміло, ми зможемо в процесі, в принципі, і поміняти питання.
Так, залік ми пройшли з вами так досить просто, завищено, тому завтра нам прийдеться попрацювати більш так тісно. І треба ту несправедливість трохи підрівняти, мабуть, буде. От. Ну, якщо немає питань більше, то можете вже зайнятися підготовкою. А завтра в 9 годин ми тоді.
Сергій Іванович, а можна вас запитати, а можете приблизно розказати, як буде завтра іспит проходити?
Так.
Бо нам казали, що начебто будуть на день давати через світло, ну щось таке, я трошки не зрозумів.
Да, ні, ну ми будете писати, передавати, як у кого що вийде. Будемо старатися, щоб ви пошвидше відповіді ці пересилали. Але, ну що ж робити, як будуть проблеми, значить, будемо їх враховувати, це само собою зрозуміло. Значить, я думаю, що швидше за все по два питання я вам пороздаю, і ви там будете собі думати. І хто коли надумає, хто коли зможе. Ну, бажано, щоб це все-таки було на протязі дня, щоб можна було відомість заповнити і передати. Ну, але якщо в когось не буде виходити, що будемо чекати далі. Так що не переживайте цим. Головне вам проявити.
Тобто ми вам відправляємо на пошту, да, оці питання потім, да?
Да. Да, у вас же пошта моя є усе. Так? Так, тільки бажано, щоб ви ж оформили все правильно і старайтесь писати каліграфічно, бо у мене очі ж вже закінчуються, мені ж вік великий вже.
Так.
Як буває, дуже важко там роздивитися ці всі каракулі. Ви в основному ж пишете всі лівою тепер рукою. Я побачив, що лівшів якось дуже багато стало. Лівша, як українською мовою? Хто пам'ятає?
Шульга.
Шульга.
Так, да.
О, щось шульгів розвелось, мені здається, що це вже просто мода. Таке в мене враження. Хоча не знаю. Я пробував якось, у мене була проблема з правою рукою, і пробував лекцію писати лівою, це була мука просто. Але потім, через якийсь там час, мов би розібрався, було простіше. Так, добре. Так що, ну це ми завтра поговоримо про форму, як, що, де писати, білети якось потягнути там собі, щоб була якась стохастика в цьому ділі. Оптимізуємо якось все це. Так, є ще питання? Головне не хвилюватись, настроїтись на робочу хвилю, і все, що прогуляли на протязі семестру, от завтра можете відновити якось. Зрозуміло, так?
А є питання? У нас там питання номер 16 називається інтегральний метод АБЦ. Не знаю, я такого не пам'ятаю. Можливо, ви нам всі це розказували, я його пропустила.
Да? А це коли ми говорили про те, як отримуються оцінки в позитивних нормах, там ми домножали на диференціальний оператор, а в негативний там от інтегральний оператор. От, але ми з інтегральним, ну, якщо не пам'ятаєте, а хто-небудь пам'ятає? Давайте викреслимо його тоді.
Щоб не мучитись зараз. Або можу зараз, можемо провести лекцію, можу розповісти. Ну, давайте, мабуть, викреслимо. Якщо хтось там надумає, це буде як додаткове питання, так що можна буде ним замінити якесь інше. Але так, 16, і я його там 16 викреслю, і всі цифри тоді поміняються там відповідно. Так, якесь може додати питання. Пропонуйте. Давайте, щоб це була у нас колективна творчість разом. Є якісь додаткові, там лема Лакса Мільграма.
Ну, можемо замість нього сектор приз додати.
Замість цього що?
Сектор приз додати.
Сектор приз. Чудово. Сектор приз. А сектор приз тоді буде що? Вибираєте питання, хто попаде на цей сектор приз, той буде вибирати собі оце питання сам. Добре. Хороша ідея, до речі. Мені сподобалося. Так, ну все тоді узгодили, так? Ще питання? Можна англійською мовою питання? Бо у нас були ж доповіді англійською мовою. Це ж, чи це з другим курсом? До речі, дуже цікава була доповідь така. Двох разом студент зі студенткою доповідали. І дуже було здорово. Так, ну що, все тоді? Тоді бажаю успіхів, всього найкращого. Ідіть, готуйтесь. Завтра в 9:00 зустрічаємось.
Дякуємо. До побачення.
Все? Ну, все.
Дякую.
Побачення.
До побачення.
І хай щастить.
Гарного вам дня, до побачення.
Всім хорошого дня. Дякую, дякую.